Всім доброго дня! Знову моє відео на кухні. Чим буду займатися? Зараз покажу. Немає щось ні синичок, ні горобців, понаїдалися. Сало там шматочок ще висить уверху, а того ж немає. Знов, як бачите, намила вгору банок. З тушонкою ми справилися. Залишилися пупи, печінки, серця, то вирішили зробити гречану кашу. Ото на пробу раз зробили, нам сподобалося. Рис не сподобався в автоклаві мені взагалі. Ми другий раз одну баночку зробили на пробу, взагалі не воно. На смак воно смачне, але на саму консистенцію таке розмазня. Зарізала мамка ще одну курицю, бо не знаємо, чи хватить пупів печінки, щоб закласти, ну, повний автоклав, то на всяк випадок зарізала курицю, щоб ще м'ясом додати. Начистила я вже цибулі, моркви, зараз буду готувати зажарку. Там десь обварили утячі кістки, там, ну, з тих, що ми груднинки обрізали, бульйон уже у нас готовий, зварений. Тож, зараз буду готувати на гречку. Вже трохи втомилася від цих заготовок, але що робити? Треба все це переробити. В принципі, можна було б паштет зробити із оцього. Ну, хочемо зробити гречки. Тим часом з курки я поставила е, каркас, той, що обрізала груднинку, шия і спинка, буде суп. Перекришила я всю цибулю, перетерла моркву. І курячий жир. Дивіться, курицю мамка зарізала, така жирнюща. Це я зараз витоплю оцей жир і тут буду смажити цибулю з морквою. Все одно ж у гречку треба якийсь жирок. Так буде курячий. Хай витоплюється гарно. Пересмажу цибулю з морквою і буду давати до гречаної каші. Це я вже посолила, хай просолюється, перемила, водичку зайву стідила, додала солі і тепер, поки зроблю зажарку, воно в мене гарно просоліє. Поки смажиться в мене цибуля, вже додала. Цей витопився гарно жир. Полю свою бегонію. Дивіться, вже яка розрослася. Буде цвісти. Виняла я його із цього чавунчика, тому що поливаю часто, вона тільки трошки десь прозіває, не полив, вона вуха опускає. То туди дуже багато налилося води, то я витягла, щоб просох. Бо дуже багато водички було. Ось такий гарненький у мене бальзамінчик. Зараз полю заодно.
Так що у нас іде заготовка тушонки. А це, я ж кажу, то раз спробували гречку, нам сподобалося, рис не сподобався, не знаю. І передивилися вже скільки відео. Вон синички літають. Скільки передивилися відео, ніби ми те ж саме робимо, але в нас він, виходить, клейстер. Не знаю. Можливо, і в них те ж саме, тільки не говорять. То на смак він непоганий, виходить, але на консистенцію дуже таке гидке. То ми вирішили не переводити ні час, ні рис, ні м'ясо. Синичка дзьобає сало. То зробимо гречку. Гречка всім сподобалася. Будемо робити гречку. Поприлітало скільки синичок. На вулиці пасмурно. Ах, скільки. А, декілька горобців. Тож, можливо, вже комусь і набридло кулінарні відео. Ну, я показую те, чим займаємося. Поки займаємося ці дні вже майже тиждень. Так, полила. Водичка зайва збігла, зараз вилью її і поставлю знов сюди, хай стоїть. Ах, синичок і горобців вон пона прилітало скільки. М? Я відкрила вікно, так цвірінькають мені. Тюль задерла, щоб не скучно мені було стояти на кухні, бо вже, о, трошки, знаєте, вже і втомилася. Бо в автоклав вміщається не дуже багато, а ми нарізали, то треба ж було все переробити, перетушити. А треба ще чекати, поки він вичахне гарно, щоб холодна була вже водичка, тільки тоді виймати тушонку. То ви знаєте, тільки один день. Получалося в нас раз в день заправляти автоклав. Ось такий же ж він гарненький. Хочу ще якийсь купити, як побачу десь на базарі, що хтось продає із людей, то куплю ще собі якогось кольору, чи біленького, чи фіолетового. Дуже нравиться він мені.
А той гірший. А чого гірший? Я думаю, що я його обробляла листочки якоюсь там хімією і такими жовтими п'ятенцями. Треба ось покажу. А цей, що нічого не обробляла, так дивіться, які гарненькі, чистенькі листочки. Ось покажу, який. Той, той такий страшненький зробився. Ну нічого, я ще його начеренкую. Уже время таке, що можна вже спокійно садити, розмножати. Воно прийметься на раз-два. То треба порозсеє, порозсаджувати у стаканчики малесенькі. І хай собі росте. Полю заодно і ці, бо вже суха земля. Щось не хочуть ці фіалки в мене цвісти. О, закінчилась вода. Оце в ці стаканчики можна посадити буде бальзамін, бо я садила ось маленькі відростки, бачите, один прийнявся, два пропало. Поставила вже на місце свого красавчика. Треба ще й той полить, і цю фіалочку. Біліє оце верх мені не нравиться. Треба все пообривати сухеньке. Цвіла біленька так гарно, а це щось пішла відпочивати. І он росте друга розетка. Не хочу, її треба буде відірвати. Ну, нехай вже навесні. Може, отсажу комусь подарую, як хтось хоче. Так, все. Полила цю фіалочку, зараз ще один вазон і все. Ой. Чикс. Головне, щоб цибуля не згоріла. Де там воно поливається? О. Все, поїхала морква до цибулі. Не дуже зажарувала я цибулю. Зараз трошки і моркву, і хай зачахає, будемо наповняти баночки. Ось принесла свій цей великий бальзамін. Бачите, ось на листочках, ну це я думаю, що я його то побризгала, і оце такі стали листочки. Тому що ось молоденькі розетки, бачите, пускають листочки, то вони чистесенькі. Ти ти там співаєш десь під вікном, репетує. А оці, де старіші листочки, так бачите, в п'ятнах якихось. Ну там нема ніяких не шкідників, нічого, не знаю. Ой, вчора пішла, да глянула до неї, бо я ж частенько навідуюся до цього бальзаміна, бо Треба поливати його частіше, ніж всі інші квіти. А воно, бідне, таке нещасне стоїть, все опустило, всі вуха. То я бігенько водою залила, співа. Привів дівок до кормушок ось. Ті розкидають дердак, підспівує мені серенади під вікном. Ну, буде ще співати. Дивиться в вікно, загляда. Думає, що ти хочеш від мене? Співай! Дівчулі ходять його. Ой, умничок. Так що, отакий. Вже великий, розрісся. Треба начеренкувати і насадити молоденьких ось дуже. Та я, в принципі, мабуть, оці ці вершки позрізаю, щоб він кущився. Отак позламую, зроблю його меншеньким кущиком. І зараз, мабуть, його поставлю на це вікно. Фіалку одну заберу. Все одно вони не цвітуть. А на це місце поставлю бальзамін. Тому що ж кажу, тут кожного дня заглядаєш, бачиш, на кухні стоїш, який він, чи треба полити, чи ні. А на другому вікні не дуже часто цей то дуже він мене страдає, коли невчасно полю. Так, ось такий. Цей поставила на місце, цей взагалі такий малесенький, гарнесенький. І цей гарний розрісся. Накупувала такий маленький, вже такий здоровий. Пуп'янки він викидав, буде цвісти. Ось. Ну що, все я підготовила. Зажарка моя готова, гречка готова, м'яско, пупи, печінки, серця просолені. Із уток каркасами поварили, бульйон готовий, баночки готові, в баночки понасипала, перчик, горошок. Зараз розкладаю пупи, печінки, серця спершу, потім м'ясо, зажарка, гречка і заливаємо бульйоном. І все. І подивлюся, не знаю, бо бачите, бульйон не дуже жирний, то може ще потрошечки пододаю утячого жиру. Так що я приступаю до роботи. Пупи, печінки і серця я вже розподілила, якраз на всі баночки вистачило, потрошку в кожну додала. Тепер куряче м'ясо розподіляємо.
Повідрубувала ці кістки, щоб не були довгі на гомілках. Те ж саме і на утячих я робила, то теж відрубувала зайве, воно не потрібне. Зайві кісточки. Тут ще пуп курячий. Так, ну, розложуємо. Гречку вже ми понасипали. Тепер додаю по чайній ложці утячого жиру. Все, позаповняли, Серега позакручував, щоб тугенько було. Всі баночки їдуть у автоклав.
Так же само, та ж сама температура, той же самий час, що ми і тушонку сто десять градусів, тридцять хвилин і вимикаємо. І буде стояти до повного охолодження у автоклаві. Покажу, як зготується. Отакі гарненькі баночки. Чорненька сплела, нічого страшного. Всі заповнені баночки відправляються у автоклав. Дістали ми вже й гречку з автоклава. Ось така гарненька получилася, розсипчаста. Прям видно в баноці, що вона розсипчаста. Гарна. Повні баночки получилися. Бо я переживала, щоб не були по півбанки каші. Отака смакота. Дивіться, яка красота. Тепер буде що ложити нам у посилочки. Каша смачна, розсипчаста, із м'ясом, там пупи, печінки. Ну, ви бачили. Ви знаєте, що в каструлю налив води, начистив картоплі, банку гречки сипнув, висипав і все. І вам смачний гречаний суп получається. Там що м'ясо є, зажарка є, морква з цибулькою пересмажена і гречка. Жирок там є, більш нічого не потрібно. І так, відкрив навіть холодною. Дуже смачна. Я пробувала холодною, ту саму першу банку, яку робили на пробу. Вона дуже, дуже добра холодна. Так що такі наші заготовки. Тушонку вже ви бачили. Спустили ми в погріб, щоб не цей час і кашу підпишу, якого числа ми зробили, щоб були на кришечках всі дати. Так що, ви знаєте, красота, поїде смакота. І навіть можна зробити, треба буде, як будемо ще вирізати, то зробити пару баночок і собі на літо. Коли немає часу, да, не хочеться готувати от таку пекельну спеку. Красота, чи підігрів, чи, я ж кажу, супу зварив, картоплина у воді кипнула, сипнув і тобі готовий суп. Так що ось така в нас смакота готова. Це перший раз ми готували таку кількість. Ото зробили одну баночку на пробу, а це весь автоклав заложили. Тут вийшло у нас шістнадцять баночок, тому що ці баночки є і півлітрові, це півлітрова, а оці чотириста п'ятдесят грамові, то їх більше в автоклав вміщається. Получається, якщо півлітрові всі, щоб були банки, то треба чотирнадцять баночок. А так, якщо ці меншенькі, вони вужчі, то їх більша кількість стає. Так само ми і з тушонкою. Перший заход ми зробили чотирнадцять баночок, а потім по шістнадцять ой, робили. Так що отакий наш тиждень Пройшов, все зробили, дякувати Богу, все справилися. Тож, дякуємо вам за перегляди, за коментарі, за ваші підписки. Кому цікаво, підписуйтеся. Дуже раді будемо. Так що, всім гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі!